Діти з дисфункційних сімей часто чудово розуміють емоції інших, тому що колись від того залежало їх виживання. Якщо ти не відгадав з настроєм тата чи мами, ти міг добряче отримати. Водночас таким людям дуже складно розуміти власні емоції та почуття, тому що колись від того також залежало їх виживання. У дисфункційній сім'ї найкраще жити без емоцій, відключивши їх для того, аби не поглиблювати усвідомлення жаху тієї всієї обстановки, з якій ти змушений зростати. Тому у дорослому віці в них є великі проблеми з розумінням своїх емоцій, своїх потреб, своїх бажань. І найпростіше, з чого можуть почати такі люди, це просто запитувати себе, чого я хочу. Час від часу в ідеалі, хоча п'ять разів на день в якийсь рандомний час, чого я зараз хочу, що я зараз відчуваю. Так ви потихеньку будете дозволяти собі відчувати та хотіти, переконуючи, що це цілком безпечно і що вам це, власне, можна робити.